Всім привіт! Я більше не буду донатити своїм підписникам в Please Donate. Але не покидайте це відео, адже я вам дещо розкажу. Те, що в Роблоксі, в Please Donate, якщо ви створюєте пас, як я казав, якийсь далі, і ви її продаєте, і хтось її купляє, ви отримуєте тільки 60%. 30% отримує Roblox, а 10% отримує той, хто створив Please Donate, тобто Хазм. Ось от у мене один підписник купив 100 робоксів, все, я вам даже покажу, ось от вона коштує 100 робоксів. А це моя річ, ось от бачите, by koljaYoutub, тобто це називається пас. А він коштує 100 робоксів. А мені скоро прийде тільки 60 робоксів із-за цього. І за те, що, як бачите, 60% зі 100 це 60. То мені прийшло тільки 60%, тобто це 60 робоксів. А інші 40 робоксів просто зникають. От, наприклад, оце от. У мене воно коштує 2 робокси, оце от у мене коштує 5 робоксів, оце 10 і так далі. І подивіться, я отримую 187 робоксів скоро за ці от мої всі продажі. Та вже я вже потратив 67, до речі, за донати. Ну так от, а мав отримати аж 300 робоксів, а отримав тільки 187. Тому я більше не буду донати через Please Donate, я зроблю таку штуку, як групи. Ось от бачите, групи. Я створю свою групу. Так, все, от, все. Create group, це створити групу. А я тут створю свою групу, коли у мене буде 100 підписників, у мене вже 73, тобто це буде дуже скоро. І вона коштує 100 робоксів, тому я її створю, коли буде 100 підписників. І в групі є така штука, що це тут написано, і там той, хто створив групу, він туди закидає свої робукси і потім звідти може донатити своїм підписникам. І вони отримують уже не 60%, а 100%. Тобто, наприклад, я в минулому відео донатив по 20 робоксів, і ви отримаєте, на жаль, тільки 12, а всі 8 підуть робоксу. Тому підписуйтесь на мій канал, коли буде 100 підписників, я створю ось таку от групу за 100 робоксів та буду вам роздавати багато-багато робоксів. Всім дякую за перегляд, всім пока.